Я вас приймаю.
День Конституції України засуджені Райківської виправної колонії номер 73 відзначили творчою зустріччю з відомим бердичівським співаком, композитором, поетом Олесем Колядою, з яким керівництво закладу уже тривалий час підтримує дружні стосунки.
Це людина-легенда. Це і співак, і композитор, і поет, і письменник. І раніше він співав такий знаменитий білоруський гурт «Сябри». Недавно було йому 60, Олесю було 65 років. Ну так склалася ситуація, я був запрошений на ці урочистості, але так склалася ситуація, що я попасти не зміг туди. І от він на моє прохання сьогодні рішив для засуджених нашої колонії дати концерт.
Ну, сьогодні у нас така творча зустріч буде. Це не авторський вечір, а просто зустріч. Ви маєте можливість задати мені питання, будь-яке, що вас цікавить по життю, по моїй творчості.
Перед початком концерту гість і господарі обмінялись подарунками. Олесь Коляда передав установі свої книжки та компакт-диски, а сам отримав у дарунок ікону та картину, виконані руками засуджених. А далі останні могли майже годину насолоджуватись творчим спілкуванням з Олесем Колядою. З дитинства безмежно закоханий в українську пісню, він, каже, просто не міг не включити у свій виступ віночок народних мелодій. Звичайно, розповів музикант, він неодноразово виступав у подібних установах, а от сольні концерти ще не давав. І треба відзначити, в ході зустрічі Олесь Коляда успішно виконував ролі ведучого, виконавця, акомпаніатора, звукорежисера, так само як прекрасно поєднує у собі численні таланти.
Я усміхаюся під тяжкістю років, бо народився під сузір'ям близнюків. Дві половинки, дві суперниці одвічні, живуть зі мною поетично і музично.
Талант Олеся Коляди як композитора в тандемі з талантом бердичівських і не тільки поетів неодмінно виливається у новий неповторний твір. Одним з таких і стала пісня «Тургенівська дівушка», створена у співпраці з місцевою поетесою Тетяною Смичок.
Какая скука в ушках верно. А я люблю тургеневскую девушку, веселую, наивную, простую. А я люблю тургеневскую девушку, с ней интересно я искал такую.
Співав Олесь Коляда і пісні про любов, яка, як відомо, буває різною. Любов до батьків лагідна і безмежна, до коханої людини палка та нестримна, до рідної землі щира та віддана. І в кожного має бути, стверджував у виступі співак, ще одна любов до життя, яким би іноді непростим та сповненим випробувань воно не було.
Каждый шаг и каждый... Жизнь течет, как талая вода.
Каждый шаг и каждый миг цените, вдруг придет печальная пора. В песне вы моей себя найдите.